Від щирого серця і від всієї української душі хочу передати низький низький уклін і слова вдячності захисникам і захисницям 156-ї окремої механізованої бригади. Ви неймовірні, ви найкращі. За вашими вчинками зараз слідкує вся Україна. І те, що ви робите на Сумському напрямку, це справді героїчні вчинки. Я хочу обійняти кожного з вас і побажати, щоб Бог оберігав вас, щоб Бог йшов разом з вами. І до зустрічі на параді перемоги в місті Київ. Бараньте пі. Слава Україні і її героям!